Ну, якщо ми говоримо за район Гуляйполя, то там супротивник продовжує здійснювати інфільтрацію.
Угу.
Паралельно ворог намагається перекрити дорогу, яка йде до міста з півночі. І цей напрямок є не менш загрозливим за південний напрямок, де ворог провів певну інфільтрацію. Штурмові підрозділи, а саме перший штурмовий полк, тридцять третій штурмовий полк, двісті двадцять п'ятий штурмовий полк та інші штурмові підрозділи проводять дуже багато роботи, роблять все можливе для того, щоб зупинити просування ворога, для того, щоб е, десь, можливо, виставити рубіж блокування, десь, можливо, е, підчистити певну територію, куди вже ворог інфільтрувався. Проте нам варто розуміти, що ворог сюди стягнув додаткові сили, тобто перші сили, от те угрупування, яке штурмувало місто, воно, по суті, закінчилося, ворог витримав певну паузу, завів додаткові сили і продовжує наступати на наші позиції.
Угу.
Відповідно, підрозділи перебувають у взаємодії з суміжниками, проте варто розуміти, що в певних бригадах суміжних є деякі проблеми з організацією ведення бою, тому і це сформує додаткову, додаткові складнощі для організації оборони міста. Проте штурмові підрозділи як в місті, так і на околицях роблять дуже багато неймовірної роботи. На жаль, несуть втрати, втрати, які могли б нести менше, якби деякі суміжні підрозділи краще організували б оборону.